Війна змінює всіх. Але завдяки психологам ми вчимося не лише виживати, а й жити далі. Психологи Нацгвардії – це ті, хто поруч, коли важко. Вони вислухають, зрозуміють, допоможуть повернутись до рівноваги. У спокої їхня сила, у словах надія, у присутності підтримка. Дякуємо вам за чуйність, за витримку, за людяність і мудрість. Ви – тил кожного воїна. З Днем психолога, наші незламні! З повагою та вдячністю, Національна гвардія України.